Доброго ранку. Отакий у нас зимний ранок у Калгарі. Тихо, зимно, нікого немає. Але хочу що сказати, підвести ітог нашого переїзду. Я розумію, що бейсменти, вони дешевші, а це, але підвал є підвал, підвал є підвал. Тому навіть не знаю, що сказати, але ну, не рекомендую я підвали. Якщо захворієш, дуже важко видужати без світла, без сонця. Так, там є вікна, наче є світло, але ну, це не, не те. Не те. В вікно не подивишся і сидиш там, воно все давить на голову. Я розумію, що це не ці підвали, підвали, де люди сиділи, сидять цю жахливу війну. Але навіть гарний підвал там з <coughs> удобствами, це просто це, ну, і на мозок давить, і на настрій теж впливає, на все впливає. Ну, людина має все ж таки жити не в підвалі. Колись була така книжка «Діти підземелля». Мені вона дуже сподобалась, коли я була дитиною. Там теж були діти у підвалі. Ну, я вам хочу сказати, що треба все ж таки старатися жити на основному поверсі, щось шукати поменше, але ж щоб це був не підвал. Ну, це моє враження. <coughs> Розумію, що це дуже складно, бо дуже дорого. Ось. Але підвал не вихід. Ну, це моє враження. Ще раз повторюся. Усім гарного дня, мирного неба. Нехай все буде добре. Майже ж, там так трохи тінь іде, майже ж це колись закінчитися. Нехай поскоріше. І нашою перемогою. Все буде Україна.